Так, доброго дня. Мене чути видно. Нарешті ми дісталися до нашої техніки. Я прошу вибачення щиро перед усіма вами, тому що буває, техніка підводить, саме такий непідходящий момент. А поставте плюсики, чи мене чутно, видно, чи все у нас нормально. Так, я подивлюся зараз, чи все у нас тут видно. Так, бачу, що все добре, так? Окей, все, ми можемо розпочинати. Сьогодні буду говорити українською мовою, тому що дуже щиро хочу привітати лідерів Західної України. Мене дуже порадувало те, що до мене пані Ірина Подоревська подзвонила і запросила провести для всіх вас такий вебінар гостьовий, поділитися своїми фішками, історією успіху, як саме ми працюємо, яка, ну, у нас бачення цього бізнесу, і тому я залюбки, в принципі, розповім про це. Ну, привітаюся, мене звати Вітас Абилгазінов, старший директор в закритій кваліфікації і відкрита кваліфікація старшого золотого директора компанії. І сьогодні хочу розповісти взагалі таку коротеньку історію про мене, про те, який мій досвід в компанії в мережевому маркетингу, і так само поділитися певними фішками в роботі, які я використовую і допомагають мені рости. До Oriflame я був студентом провідного юридичного факультету в одному зі столичних вузів, який є одним з найкращих в нашій країні, це КНЕУ Вадима Гетьмана, економічний університет. В принципі, я чітко розумів, що я буду працювати юристом, це моя була така улюблена сфера, я ще зі школи мріяв про таку сферу. Але, певно, так обставини склалися, що ну, обравши цю професію, я стикнувся з певними такими, ну, різницею в тому, що як я уявляв свою роботу і так, як було насправді. Тобто я уявляв, що після закінчення вузу я буду працювати в одній з крупних столичних фірм, у мене буде власна секретарша, яка мені буде каву приносити так, до кабінету, я буду управляти великими проектами, буду мати гарну зарплатню і буду їздити постійно, відвідувати якісь конференції за рахунок компанії, в якої я працюю і так далі. Насправді ж, за 3 роки досвіду, який я мав, працював я, до речі, не після закінчення вузу, я почав працювати ще з 3-го курсу по спеціальності. А насправді за цих 3 роки, поки я працював, я змінив 2 фірми, в юридичному відділі працював, фірми були пов'язані з нерухомістю. Я стикнувся з тим, що кожного ранку я мав вставати на роботу, кожного ранку я мав їхати рівно на 9, тому що у нас на певних підприємствах були штрафи за пізній прихід на роботу і так далі. Тобто мої очікування, вони не співпали з тим, що було насправді. І реальність, вона виявилася набагато суворішою, ніж те, що я очікував від своєї спеціальності.
Бачачи те, як живуть ті люди, на кого я працював, ті акціонери фірм, де я працював, я розумів, що цих людей щось відрізняє конкретно від мене. У цих людей щось є таке, чого немає в мене. І я розумів, що це або якісь певні знання, або навички, завдяки яким ці люди живуть не так, як я хочу, не так, як я зараз живу. Да? І я постійно задавався собі питанням, а що зробити мені для того, щоб я також міг так жити, для того, щоб я так само міг володіти нерухомістю, відвідувати різні країни, можливо, не мати машину, дві машини, три машини і так далі. І ні в чому собі не відмовляти, скажімо так. І одного разу до мене постукалася ідея, це був, мабуть, третій, четвертий якраз такий курс, я вже розпочав, в принципі, роботу за спеціальністю, суміщав її з навчанням. І одного разу в 2011 році до мене постукалася ідея саме мережевого бізнесу. Я дякую за це моїм родичам найближчим, це моя мама і моя бабуся, нині вже покійна бабуся, які нас познайомили фактично вперше з компанією Орифлейм. І мої перші спроби в бізнесі були саме в команді Олексія Севрука. Я ніколи звідси не виходив. У 2011 році була моя реєстрація, я це визнаю, і номер у мене залишився той самий в компанії. Але можна сказати, що я, ну так би мовити, підписався вдруге, да, вже в 2014-му, тому що вперше з 2011 по 2012 рік я прийшов, і в мене не безпосередній спонсор Олексій Севрук, в мене є ще вищестоящі спонсори, це ряд людей. Але так сталося, що коли я прийшов вперше, не було чіткої системи, не було певного такого, ну, можна сказати, наставництва, да, з якогось боку, щоб я чітко розумів, чим тут треба займатися. Я розумів, що в мережевому є гроші. Я розумів, що в мережевому бізнесі є успішні люди. Я розумів, що є якісь там системи, завдяки яким люди досягають певного успіху. Але чи то вік мій ще занадто молодий був, да, мені було тоді 20 років від сили, чи, можливо, нестача ще якихось певних знань, навичок, умінь, вони спонукали мене до того, що я, в принципі, перепробував всі абсолютно методи, які можливо було, пробували працювати холодними контактами, пробували працювати по списку знайомих, ми обдзвонювали бази резюме цілими днями на офісах, проводили зустрічі, проводили майстер-класи, але не склалося того, і фактично в 2013 році, в 2012 точніше, я пішов геть, тому що 9 місяців було абсолютно без результату. Ну, уявіть собі людину, яка вже працює, яка вже має якийсь певний основний дохід, вища освіта майже за плечима, і ти на 9% через 9 місяців роботи. Який був мій стан як хлопця амбіційного, який хотів би тут прийшов і заробляти гроші. Звичайно, що тоді мені було легше на тому етапі звинуватити компанію. Я думав, що компанія вже занадто стара, вже нічого тут не досягнеш, і треба йти далі, треба шукати новий проект. І я, в принципі, визнаю, я пішов в іншу компанію, співпрацював там близько півроку.
Інша компанія, не буду називати назву. Компанія, в якій, в принципі, я дуже дякую хлопцям і дівчатам, які мене навчили там правильному баченню роботи саме в інтернеті. Тоді я вперше від них дізнався, що можна будувати мережевий бізнес через інтернет. В тій компанії не склалося через ряд певних обставин. Я зрозумів, що з вітчизняними компаніями вітчизняного походження країн СНД, Росія, Україна, Білорусь не варто мати справи, в принципі, да, тому що є певні нюанси грошові. І за півроку я там навчився певним навичкам в інтернет, але вони мені не знадобилися в тій компанії. І, в принципі, в 2013 році я вирішив, що мережевий бізнес – це, в принципі, не для мене. Так? Тобто в мене був ряд неудач, я не зрозумів, чим конкретно займатися. І я вирішив, знаєте, як найпростіше рішення для мене було в тій ситуації вирішити, що мережевий не для мене, бізнес не для мене, я створений тільки для роботи, ну, значить, я буду працювати на роботі. І я повернувся до найму, мене мої друзі підтягнули в одну фірму, одну з крупних компаній, і повернувся я до найму, і так успішно пропрацював з 2012 року до 2013 року осені. Тобто до осені 2013 року я фактично працював юристом, в мене була непогана зарплата на той час, це приблизно 500 умовних одиниць, $500. Був певний соціальний статус, але знову мене затягувала та сама рутина, від якої я хотів постійно втекти. І так сталося, що в 2013 році в осени так співпали карти, так співпало життя, що до мене постукалася в двері вже вдруге така людина, як Олексій Севрук. Я йому безмежно дякую. Це була розмова наша приватна, я допомагав йому вирішувати певні юридичні питання, тому що це моя сфера. І ми з ним так душевно поговорили. Я бачив, що у людини все змінилося в житті, я бачив нову машину, я бачив нові звання, нові премії. І я поговорив душевно з Олексієм, і ми, в принципі, вирішили співпрацювати разом. Я звільнився з роботи в 2013 році восени, я пішов на іншу роботу, більш вільний графік, вона не стосувалася юриспруденції, і почав потихеньку рухатися в напрямі мережевого маркетингу. Ви знаєте, я хочу сказати, що рішення працювати конкретно я прийняв не одразу. От з осени 2013 по літо 2014 майже рік пройшов, перш ніж дійсно я можу сказати, що я повернувся до мережевого бізнесу. Тому що в мене був період ступору, там були певні обставини сімейні, розійшлися там з коханою людиною. Дуже багато я созрівав, дуже багато я ходив на вебінари, навіть їх проводив, на 6% я навіть вже проводив вебінари. Але у мене не було саме от конкретної задачі, щоб я от дійсно взявся до роботи і почав працювати. І до осені фактично був такий заморожений стан, я просто розміщував закази, проводив, може, там одну-дві зустрічі на день і думав, що якось воно виросте. І в кінці літа 2014 року, це було в серпні місяці, після чергового семінару, на який я відвідав і зрозумів, що потрібно просто брати все в свої руки, я познайомився з одним з лідерів Олексія Севрука, Володимиром Літвінюком, і це можна назвати відправною крапкою мого повернення в мережевий бізнес. Восени ми розпочали новий проект «Клуб ідеального бізнесу», і І конкретно ми почали розбудовувати нову систему. Ми зробили свій сайт, розробили власний, найняли програмістів, нам зробили сайт. Ми почали ставити власну систему, і фактично з цього часу почалося моє повернення. І от з того часу, коли я вийшов з цієї зони комфорту, коли в мене і інша робота вже, я розумів, що на іншій роботі я не матиму особливого розвитку, тому що там поміняли схему, і я розумів, що я зараз просто залишуся без джерел доходу. І в мене було два шляхи: або повертатися назад до найманої праці, або все-таки змінювати життя за допомогою мережевого бізнесу. І з осені 2013 року, з рівня 6% до зими 2015, вибачаю, з осені 2014 року, от в серпні 2014 ми розпочали наш оцей проект. А до січня 2015, фактично за 5 місяців, ми розпочали дуже активну роботу, і за 5 місяців я відкрив кваліфікацію директора. Тобто з 800 балів я вискочив на рівень 7500 балів, ми відкрили в першому каталозі 2015 року. І оце була така відправна точка, потужна дійсно, коли я зрозумів, що я включився в мережевий бізнес. І моїм кредо, одним з моїх кредо тепер є: не бійтеся рости повільно, а бійтеся просто залишатися незмінними. Оце те кредо, за яким я тепер працюю. Життя дуже сильно змінилося за останні фактично півтора-два роки, так, якщо рахувати, от фактично півтора роки я співпрацюю активно з компанією Oriflame. Я почав багато мандрувати. У мене з'явилося дуже багато друзів, однодумців, в тому числі з моєї команди. Мене запрошують друкуватися навіть свої авторські статті в журналах про бізнес. Це було дійсно вже такий цікавий досвід, і за півтора року, фактично з осені 2014 по от сьогодні, по весну 2016 року, дуже круто все змінилося. З команди, яка налічувала 2-3 буквально особи, це моя перша лінія, Андрій Качура, Мар'яна Костюк, яка є зараз в відкритій кваліфікації директора, лідер Західної України. Ми зараз виросли до проекту міжнародного масштабу. Є вже люди в різних країнах. І на сьогоднішній день, наприклад, якщо брати форум в місті Одеса, який відбувся буквально от декілька днів тому, з 500 людей, які з'їхалися з усієї України, тому що був не тільки центральний регіон, наша команда налічувала 115 чоловік. Уявіть собі, наскільки дійсно все змінилося за останні півтора року. Ось така динаміка нашого розвитку, нашої команди. Дуже сильне враження на мене справили певні заходи, які влаштовує компанія. Я вперше побував на банкеті директорів, на який я кваліфікувався в 2015 році. Зі мною були вже мої партнери, так само Андрій Качура і його дівчина, і Мар'яна Костюк, вона була разом з нами. Ми відсвяткували мій перший серйозний чек в компанії, і сьогодні вже на цей банкет директорів, який відбудеться буквально через місяць, уже мої директори їдуть в закритих кваліфікаціях, причому по декілька кваліфікацій одразу, і директор, і старший директор. Так, і буквально ще трошки залишається до кваліфікації золотого директора, деяким моїм лідерам. Дуже сильне враження на мене справила золота конференція, яка відбулася в Іспанії, місто Валенсія. Мій спонсор Олексій Миколайович Севрук зробив подарунок за швидкий ріст і взяв з собою в якості партнера на цю конференцію. Я дійсно побачив масштаб компанії, я дійсно переконався, наскільки компанія піклується про своїх лідерів, які ростуть, наскільки компанія вміє організовувати дуже сильні, потужні заходи, на якому високому рівні це все відбувається. Мене це дуже вразило і, чесно скажу, в Іспанію закохався як в країну, дуже сподобалось. Заслужив кваліфікацію на поїздку на конференцію менеджерів у 2015 році. Разом зі мною вже були моїх два менеджери, вони тоді вже були в відкритих кваліфікаціях директора, це Андрій Качура і Мар'яна Костюк, знову ж таки. От, ми з'їздили, ми побачили масштаб, який забезпечує компанія не тільки для золотих директорів, а й вже і для менеджерів. Було дуже, дуже приємно вражені. Дійсно, ну, все було на вищому рівні. Незабутні враження від наших тусовок, від вечірок в білому, від наших сходів і заходів, які ми проводжали, да, в Єгипті. Ночами, чесно скажу, взагалі не спали, було не до того, спілкування, тусовки. Ну, настільки компанія все вміє організовувати, це просто незабутньо. Да? І дякую компанії, що вона дає такі можливості. Дуже приємним сюрпризом для мене виявилося те, що мене запросили виступити на 2500 чоловік, лідерів, і я був один з представників від команди Олексія Миколайовича Севрука, який виступив саме на сцені у Єгипті, в одному із найкращих конгрес-холів на території Близького Сходу. І мій виступ, в принципі, оцінили по достоинству, і навіть топ номер 1 чек Володимир Полежаєв підійшов, пожав руку особисто, сказав, що да, дійсно було все дуже, дуже цікаво, толково, інформативно. Хоча вклалися буквально в 5 хвилин. Дуже дякую компанії за такі можливості розвивати себе, реалізовувати не тільки як лідер команди, а ще й як спікер, оратор. Команда засновників та партнерів клубу ідеального бізнесу. Починалося все фактично з, я ж сказав, да, от з 2014 року, з літа, але на сьогоднішній день вже є багато лідерів в нашій команді, які вже своїм досвідом і своїми фішками зараз також допомагають розвитку команди. Наприклад, зараз вже можна сказати, що до складу наших співзасновників ми можемо включити і Андрія Качуру, хлопець, який буквально за півроку вирос до рівня золотого директора, він вже відкрив, так, дуже швидкий темп росту, і його ідеї зараз, в принципі, користується вся команда, не тільки моя, а і Володимира Літвінюка використовує команда і так далі. Тобто у нас вже команда настільки виросла, що ми, в принципі, вже приймаємо в склад своїх співзасновників уже лідерів, які прийшли трошки пізніше, але своїми ідеями вони підказують дуже вагомі фішки в розвитку всієї команди. Тобто команда вже розрослась, і це приємно, те, що не тільки ти один вже думаєш на рахунок розвитку, а є вже однодумці, які думають разом із тобою. Динаміка росту для мене легендарним був каталог номер 15, коли я відкрив рівень старшого директора, і вперше тоді пішов у мене відрив 7,5 тисяч балів від мого першого директора Андрія Качури. І вже в другому каталозі 2016 року ми відкриваємо одразу рівень старшого золотого. Тобто в 17-му я вперше відкрив рівень золотого директора. І в другому каталозі ми відкриваємо, буквально через каталог, ми відкриваємо рівень старшого золотого директора. Тобто динаміка, в принципі, є, і я цим пишаюся, це хороший результат. Ми впевнено йдемо вперед, і буквально ще 2-3 каталоги, і будемо звання золотого закривати, і ще буквально 4-5 каталогів будемо закривати одразу звання старшого золотого. Ну, звичайно, я не стою на місці, вирощую нових лідерів, і вже є четвертий мій потенційний директор, скоро вам його, <laughs> мабуть, представлю, яка росте дуже швидко, хорошими темпами, і я думаю, що незабаром і відкриття сапфіра. Ви знаєте, говорячи про фішки зараз, да, я думаю, що всі тут зібралися саме поговорити про якісь фішки, які ми можемо використовувати в роботі. От скажіть, будь ласка, поставте плюсики зараз, я хочу бачити зворотній зв'язок. Кого цікавлять, можливо, якісь фішки, секрети в досягненні певного успіху в компанії, в мережевому маркетингу. Поставте, будь ласка, плюсики, хочу бачити. Чи мене зараз чують взагалі люди, так? От в чатах відпишіться, відплюсуйте. Добре, бачу плюсики, окей. Ви знаєте, любі друзі, я вам скажу одне. Будь-яке нове звання – це не просто от чергова табличка, з якою ти виходиш на сцену і світиш, що ти там заробив там 2 чи 3 чи там 5 тисяч доларів. Зрозумійте правильно, будь-яке нове звання, за будь-яким новим званням стоїть колосальний труд, стоїть колосальне зусилля. Це зусилля, які ми вкладаємо в наших людей, які повірили в наш бізнес, які пішли за нами. Будь-яке нове звання – це місяці недоспаних ночей, які ти витрачаєш на те, щоб поставити систему роботи, на те, щоб розіслати якусь інформацію для своїх людей нову, для того, щоб вони отримали її вчасно. І це місяці дійсно недоспаних ночей. Я пам'ятаю, коли ми починали, скільки було вкладено зусиль в розробку наповнення сайту, розробку системи і так далі, і так далі. І будь-яке нове звання – це доля твоїх партнерів. Тому що кожна людина, яка приходить в команду, це є певна жива особа, жива істота, у якої є певне життя, у якої є певний, можливо, ворог з якихось сімейних проблем. І ти як лідер, ти маєш також до цього торкатися, ти маєш сопереживати, співчувати своїй людині і розділяти з нею якісь труднощі, допоки вона йде до того рівня, на якому вона зможе вже бути незалежною там, від своїх там родичів і так далі. І тому будь-яке нове звання, я ще раз повторюся, це певний шлях, який ми маємо пройти. І Тільки ті люди, які готові пройти цей шлях, вони дійсно досягають якогось успіху. Золотого директора, сапфіра, діаманта і так далі. Ви бачите зараз динаміку, що змінилося за 2 роки. З 2014 року по 2016 рік. От це просто от події, на які ми привозили наших людей. 2014 рік – 15 осіб, 2015 рік, кінець року, 75 чоловік. Початок 2016 року ми привезли в Одесу 117 людей на квартальний форум від компанії Oriflame і на банкет менеджерів. Що буде далі, я не знаю, я не хочу зараз сказати. Я хочу просто робити результат, і ми будемо показувати діями, як розвивати команду. Дії та фішки, які я використовую в роботі. Ну, вже Ірина представила мене і сказала, що 90, навіть я би сказав, мабуть, 99,9% ми працюємо в інтернеті. І тому наша робота, вона пов'язана перш за все з пошуком людей в соціальних мережах. В соціальних мережах кожного дня ми шукаємо тих людей, які сьогодні розглядають варіанти для додаткового заробітку. Я спілкуюся з тими людьми, які мені приємні, яких я знаходжу в соціальних мережах, які мені цікаві. Я знаходжу з ними спільні інтереси і виявляю їхні потреби. Звичайно, що я працюю без спаму, тому що спам, запам'ятайте раз і назавжди, ті лідери, які зараз працюють онлайн, спам – це є спаплюження взагалі мережевого бізнесу. Спам – це є спаплюження іміджу компанії Oriflame. І сьогодні ті структури, на жаль, які використовують спам, вони, ну, фактично понівечують імідж. І попри результати, які є, можливо, в командах, які працюють спамом, ми завжди маємо думати про ті наслідки, які ми несемо для людей. Який імідж компанії ми сьогодні просуваємо серед інтернет-простору. Я завжди дивлюся за тими людьми, за тими успішними лідерами, навіть в інших мережевих компаніях, я не цураюся іншого досвіду. І я дивлюся, що спостерігаю за тим, що дійсно спам – це сьогодні не є правильний метод, це є метод тільки відштовхування, навіть попри великі результати, які можуть цим методом досягатися. Моя алгоритм роботи, коли я виявляю потребу людини, я бачу, що вона зацікавлена, можливо бути, та, в бізнесі, я просто даю пропозицію по роботі в інтернет. Я не розказую, що це компанія, я просто даю коротку пропозицію, чи готова людина розглянути роботу в інтернет, і позиціоную наш бізнес як робота в рекламній сфері в інтернет. Моя суть, суть мого бізнесу, суть нашого спрямування з вами – це надавати людям інформацію. Я думаю, ви з цим погодитесь. Далі, коли вже людина, якщо вона погоджується, я вислав їй базову інформацію, вона почитала, побачила, я її тестую. Я тестую людину на предмет відповідності ключовому бізнес-партнеру. І зараз, секундочку. Оль, я проводжу вебінар. Я проводжу вебінар, не можу говорити. Я передзвоню, давай, через 10 хвилин. І якщо людина у нас ключова, вибачаюсь, якщо людина у нас ключова, то ми вже її вводимо конкретно в команду і показуємо конкретно нашу команду, ми знайомимо її в чатах, ми спостерігаємо для того, щоб людина дійсно вона була, ну, скажімо так, огорнулася тим командним духом, який у нас є в наших чатах, в ВКонтакті і так далі, і так далі.
Далі, п'ятий етап, який я використовую, це є командоутворення. Тобто, фактично, коли вже людина приходить в команду, я намагаюся зробити так, щоб вона якомога швидше побудувала свою першу невелику команду. Ми працюємо обов'язково зі списком знайомих, для того, щоб людина якомога швидше знайшла тих людей, які можуть бути їй цікаві в команду. Ми показуємо, як працювати в соціальних мережах правильно, позиціонувати себе так, щоб за людиною дійсно йшли інші люди. На шостому кроці ми вже встановлюємо з ключовими партнерами, які пройшли наше тестування, там 2-3 каталоги, вони показали результат, вони вміють виводити людей, вони вміють робити особистий товарооборот. Ми встановлюємо з ними дружні стосунки, ми стараємося сплотити їх в єдину команду, згрупувати так, щоб вони дійсно вже були ключовими лідерами і подавали якісь ідеї, були корисні для інших учасників команди. Сьомий етап – це досягнення спільних результатів. Ми ставимо єдину командну ціль і йдемо до цієї цілі вперто, агресивно, прямо і конкретно. Да? Так, щоб дійсно люди вони відчували, що вони є частиною команди і рухалися в єдиному напряму, який ми ставимо саме однією командою. Ну і звичайно, що кожна людина в команді, яка є ключовим, вона працює над особистим брендингом. Тобто робимо так, щоб за людьми йшли самі люди. Не тільки, щоб ми йшли до людей, а так, щоб люди самі хотіли потрапити до нас в команду. Щоб коли вони бачать наш стиль життя, коли вони бачать наше позиціонування, щоб їм дійсно було цікаво співпрацювати з нами. Правила, які я використовую в роботі, їх фактично 5 правил, які я фіксую для себе і як я вчу працювати моїх партнерів. Я ніколи не заздрю, тому що я знаю, що у кожної людини є своя ціна успіху. Я ніколи не заздрю успішним людям, тому що я розумію, що кожна людина заплатила свою ціну за свій успіх. Я не заздрю, я навчаюся у тих, хто вже успішний, і я намагаюся зробити ще краще. Я роблю так, щоб я не бігав за людьми, а люди самі бігали до мене в команду. Що каталожне і щоденне планування. Звичайно, тому що без планування в бізнесі ми не зможемо досягти певних результатів. Коли я роблю прорахунок людям, вони дійсно мотивуються, вони дійсно прокачуються, такий сучасний вираз, тими можливостями, які є в компанії. І тому ми робимо щокаталожне, щорічне, щоквартальне планування для того, щоб людина розуміла, куди вона потрапила і яких результатів вона може досягти при тих чи інших діях. Тобто, коли є план, коли людина на нього погоджується добровільно, я потім можу щось вимагати від людини по діям, тому що я витрачаю на неї свій час. Я завжди працюю на благо людей. Да? Тобто, що це означає? Те, що треба, ну, коли ти працюєш в мережевому бізнесі, потрібно для початку створити якусь цінність. Це може бути система навчання, це може бути ваша система супроводження унікальна, це можуть бути ваші тусовки. Створіть для людей цінність для того, щоб дійсно вони хотіли бути разом з вами в команді. Працюйте на їх благо. І тільки коли ти працюєш на благо людей, коли ти робиш їх успішними навколо себе, тоді буде класний результат і за твоєю спиною автоматично.
Завжди бути в фокусі. П'ята фішка – завжди бути в фокусі на всі 100%, але при цьому викладатися на 110%. Мої лідери, вони не дадуть збрехати, я завжди викладаюся в бізнесі на 110%. Потрібно зробити презентацію, посеред ночі ми робимо презентацію. Потрібно записати новий вебінар, ми пишемо вебінар. Потрібно записати новий навчальний ролик, ми пишемо навчальний ролик. І я знаю, що ця викладка на 110%, вона потім згодом дає свій результат, тому що це моя інвестиція сьогодні в людей, які є в моїй команді, а люди – це є найкраща інвестиція, тому що подяка потім від цих людей – це нові звання по команді. Правила для ключового бізнес-партнеру, які ми використовуємо саме в нашій команді. Безумовно, це є 10 зустрічей в день. Коли людина називає себе ключовим партнером, перше питання – скільки зустрічей в день ти сьогодні проводиш? Чому? Тому що наша ціль – це одна реєстрація в день. Для того, щоб зареєструвати хоча б одну людину в день, нам необхідно провести 10 бізнес-зустрічей. По телефоні, по Skype, вживу, неважливо. 10 реєстрацій – це є один ключовий бізнес-партнер. Тобто ціна одного партнера – це 100 проведених зустрічей. Фактично, для того, щоб стати директором, нам необхідно 5-10 ключових партнерів у команді. І, відповідно, нам треба провести 400, 500, 600 тисяч зустрічей. І тому, чим швидше людина їх проведе, тим швидше буде результат. 200-250 балів особистий товарообсяг. Тому що мені цікавіша команда 30 людей по 250 балів, аніж 300 чоловік по 25 або 3000 по 2,5 бали. Мені цікава команда 30 ключових класних лідерів, які вміють організовувати своє оточення на 250 балів. І тоді я директор. І відповідно моїм людям має бути така сама дублікація. Тобто ми вчимо людей робити особистий товарооборот 200-250 балів. Обов'язково виділяти одну годину в день на навчання. Система вебінарів від компанії, від нашої команди, самонавчання на YouTube, на різних каналах. Це все обов'язково, щоб людина розвивалася в нашому спрямуванні. Людина ключовий партнер, вона задає питання до спонсора. Якщо немає питань, у мене є завжди підозри, а чи є ця людина зацікавлена сьогодні в нашому бізнесі. І, звичайно, що п'ята – це чіткий фокус, чітка ціль, спрямованість, заради якої людина сюди прийшла в наш бізнес, в наше спрямування. І наша командна ціль, звичайно, це не зупинятися на рівні директора або старшого директора, або там золотого. Наша командна ціль – це робити наймолодшу в Україні діамантову команду, а може навіть в перспективі і виконавчу команду, і в структурі Олексія Севрука, і в структурі, і взагалі в Орифлейм Україна. Тому що я розумію, якщо ти робиш навколо себе 6 людей успішними, якщо вони будуть хоча б принаймні золотими сапфірами, і кожен з них буде заробляти принаймні 10-15 тисяч, значить ти будеш стабільним діамантом із доходами 50-60 тисяч в місяць. І це є дійсно цікаво, це є дійсно ціль, заради якої потрібно працювати сьогодні. Тому що, по суті, заробляючи 20-30 тисяч гривень, які я вже фактично маю в компанії, я не можу сказати, що це є великі гроші на сьогоднішній день.
Тому що потреби постійно збільшуються. І коли ти заробляєш 50-60 тисяч, тоді вже це дає змогу вирішувати певні глобальні питання. Їздити за кордон, купувати нерухомість, мріяти вже про власний автомобіль хорошого класу. Це дійсно дає рівень комфорту, який зможе забезпечити тебе і твою сім'ю. І тому ми ставимо для своїх партнерів рівень не менше, ніж діамант, на найближчі 2, 3, 5 років, для того, щоб вони дійсно для цього активно працювали. І ми не ставимо занижених строків, ми говоримо чітко і прямо, що мінімум 2, 3, а то і 5 років доведеться працювати. Але заради такого я вважаю, що можна попрацювати, тим паче, що компанія перевірена, надійна і стабільна як бізнес-партнер. Ось так. Оце є наші командні цілі. І я хочу сказати, що шлях у 1000 міль, він починається з першого кроку. І важливо сьогодні кожному з нас, ті, хто стартують, ті, хто, можливо, тільки приймає рішення або вагається, стартувати саме з першого кроку. Перший дзвінок, перший діалог, переписка ВКонтакті, перше замовлення, перший, можливо, клієнт, якщо ви працюєте з клієнтами. Стартуйте з першого кроку прямо сьогодні, тому що за вас ніхто не зробить вашого результату. Ви і тільки ви творці своєї долі, ви створюєте свою долю і ви пишете свою власну історію сьогодні в компанії. І від того, коли і який крок ви зробите сьогодні, залежить то, яка історія буде у вас саме в нашій компанії і в мережевому маркетингу. І, можливо, ви будете саме серед топ-лідерів, які будуть вписані в легендарні ім'я в компанії Oriflame. І я бажаю кожній людині, яка сьогодні присутня, вписати своє ім'я достойно в історії компанії Oriflame, в історії мережевого бізнесу. Я дякую за увагу. Я думаю, що мій виступ, можливо, був комусь сьогодні корисний. Дякую вам за увагу і дякую за досвід. До побачення.
Дуже дякую, Вітас, вам за ваш виступ. Надзвичайно цікаво, енергійно. Ми впевнені,